Продам Фіат Брава, дев'яносто п'ятий рік. По кузову. По кузову ще дивиться непогано, а на свої гроші то чудово. Е, правий поріг поварити і біля нього. По поварці мається на увазі. Зад все ціле, там де тримає балка ціла. Ну таке, то, що я міг побачити, то правий бік. Таке досить непогано дивиться. Косметика, ну є трохи, чому немає. От тут чуть-чуть є на крилі. А так то, ну, це заробляється. На то є своя ціна. Я не просто так поставив таку ціну, бо таке, я все розумію. Колеса практично в ідеальному стані, хороший протектор. По салону все працює, світла, коробка, двигун без нарікань, пічка гріє. Ну, то все, в принципі, працює. Є склопідйомники. Так. Без будь-яких підгазовок. Все працює добре. Е, правда, прогорівша вихлопна. Підігрів працює. Так, покажу, як двигун. Ніякого диму, нічого немає. Пара, звичайно, є. Ну, то видно, що це пара, видно, що це конденсат. Так. Не мив, не прибирав, така як є, така і є. Що, та пічка от робоча. Гріє тепле, мене просто дує. Ну, непоганий. Якщо потрібна машина покататися, досить непогана машина. Та й все, в принципі.